Привіт, любі друзі! Посадила новий сорт помідорів чері петриківські, українські. Вперше якась новинка. Перевіряємо гронка. Ось рахуємо, вони якісь нестандартні, але рахуємо, скільки ж їх тут є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, он там дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. На цій гронці тринадцять помідорчиків. Ось слідуюча гронка, бачимо тут п'ять і тут три, вісім. Тут у нас три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Малося б бути одинадцять, не знаю, чи всі будуть. А, пасинкувала їх. Ростуть вони більше як два метри в висоту, висоту, пасинки йдуть повсюду. <clears throat> Було написано, що їх можна не пасинкувати, оставляти в кущі. Так і зробила, покажу вам в іншому відео. Ось одна з других грон уже, ось така. Порахуємо, скільки ж тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять помідорчиків, не рахуючи ось цих трьох квіточок. І далі йде знову пасинок. І дуже багато таких пасинків, які йдуть далі. Ось така грона у нас є. Одна гілочка. Як ви бачите, йде тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, кому видно, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять штук. шістнадцять на одній. Вони ростуть невеликі, такі, як завбільшки, як сливи, крупні сливи. Як бачимо, зелені вони непогано виглядають. Дуже густо посаджені, є ось такі вже самі перші, вже здорові. От. Погано видно. Ось тут гронка така висить. І їх дуже багато. Дуже багато. От. І майже всі ось такі грони. Ось такі помідорчики. Ось така гронка у нас тут є. Добре видно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. І тут я пасинок зломувала, не знаю <laughs> для чого, але зломала. Ось так виглядає грона помідора. І далі йде пасинок, і він знову цвіте, і знову будуть.